Вітаю! Сьогодні ми розберемо, які є типи даних. Зручною формою відображення масивів даних є таблиця. Зазвичай її рядки відповідають номерам спостережень, а в стовпчиках наведено ознаки цих спостережень. Всі типи ознак можна розділити на дві групи – кількісні та якісні. Кількісні змінні – це виміряні значення деякої ознаки. Наприклад, валовий внутрішній продукт країн світу. Якщо змінна може приймати будь-яке значення на деякому інтервалі, тоді вона називається неперервною. В даному випадку ВВП може набувати будь-якого значення від 32 мільйонів до 18,5 трильйонів доларів. На відміну від неперервних значень, дискретні можуть набувати тільки певного значення. Дискретність – це властивість роздільності. Наприклад, коли рахуємо чисельність населення, ми можемо отримати 10 тисяч чоловік і не можемо отримати 5 тисяч з половиною людини. До якісних ознак відносять категоріальні та рангові змінні. Категоріальні змінні дозволяють розділити спостереження на групи. Всі країни можна розділити на групи за рівнем доходу: низький, нижче середнього, вище середнього і високий. Крім того, групи можна закодувати. Наприклад, низький 1, нижче середнього 2, вище середнього 3, високий 4. У випадку категоріальних змінних обрані цифри не мають жодного математичного змісту, тому арифметичні дії над ними не виконуються. Цифри виступають лише позначками, які ділять спостереження на групи. Останній тип змінних – рангові. Візьмемо за приклад рейтинг Doing Business. Кожна країна посідає певне місце в рейтингу, іншими словами, має ранг. Рангова змінна відрізняється від категоріальної тим, що в країні з рангом 3 легше вести бізнес, ніж в країні з рангом 74. Проте, дивлячись лише на місце в рейтингу і не розібравшись в методології підрахунку, неможливо сказати, наскільки легше вести бізнес в тій чи іншій країні. Ми здатні лише порівняти ранги країн. Кількісну змінну можна легко перетворити на категоріальну. Наприклад, підраховуючи валовий внутрішній продукт на душу населення, ми оперуємо неперервними кількісними змінними. Ранжування отриманих значень від більшого до меншого перетворює кількісну ознаку у рангову. Наступний крок – ділимо наші дані на дві групи – більше середнього значення і менше середнього значення. Таким чином, ми отримали категоріальну змінну, яка складається з двох груп. Кожний тип даних має свою шкалу вимірювання. Шкали відрізняються за можливістю диференціювати дані, іншими словами, за їх потужністю. Шкали за рівнем потужності розташовуються наступним чином у порядку спадання. Перша – кількісна, друга – рангова, третя – категоріальна.
Таким чином, неметричні або некількісні шкали заздалегідь є менш потужними. Вони відображають менше інформації про відмінність об'єктів по вимірюваній властивості. І навпаки, метричні шкали є більш потужними, вони краще диференціюють спостереження. Тому, якщо у вас є можливість вибору, слід застосовувати більш потужну шкалу. В наступній лекції ми розберемо, що таке описова статистика та як одним числом описати ряд даних.